Є новина, друзі. Трамп створив фонд для України. Заяви Рубіо. Зеленський не відкидає зустріч з Путіним та позитивні результати самітів. Дослухайте до кінця. Ну от ця конференція про відновлення України, там є позитивні результати. Я про них говорив в попередньому відео. Я навіть сказав те, що я вважаю не зовсім позитивно. Те, що там відсутні були Макрон і Стармер, тому що там був саміт коаліції охочих, а в них розповідають про конфлікти. Але є дуже, знаєте, важливий результат, як на мене. Це туди вийшов онлайн міністр фінансів Бессент США і заявив, що по ініціативі Трампа, по його особистій ініціативі, створено в Америці фонд відновлення України. І цей фонд буде мобілізувати бізнеси, великі американські бізнеси, інвестувати гроші в Україну, ну і відновлювати нашу державу, ну і однозначно заробляти на цьому. А це, ну, хороший сигнал про те, що Трамп буде дотискати Путіна, щоб той припинив війну і її завершив. Після цього з іншого кінця світу Рубіо, держсекретар, зробив заяву. Вона дуже, як на мене, змістовна і серйозна. Про те, що росіяни з початку року у війні втратили 100 тисяч солдат загиблими. Україна теж втратила солдат, але менше, але це теж значна цифра, що Трамп не хоче, щоб вмирали люди. Там Трамп хоче, щоб всі війни припинилися. Ну, бо він ж хоче цю Нобелівську премію мира, ми це розуміємо. Але сама основна фраза, це Рубіо сказав, держсекретар, що Трамп зробить все для закінчення цієї війни. І це сигнал Путіну, що якщо ти будеш далі вимахуватись, ми зробимо все, щоб твоя економіка більше ніколи не піднялась. І це відбулося після цієї концепції, яку нібито на зустрічі з Рубіо запропонував Лавров. Я про це говорив у попередньому відео. І знаєте, туди стільки російських ботів набігло, я навіть здивувався. Там я сказав, що Путін боїться, тому і прийшов запропонувати щось хоча б. Але це може бути і затягування часу. Наступне – це Зеленський і дуже позитивні результати цих самітів, конференції про відновлення і саме коаліції охочих. Чому? Тому що от буквально остання заява, Зеленський каже, що в нього з Трампом діалог про 10 патріотів. А я нагадаю, що Україні потрібно всього там 25, 20, хтось каже, хтось 30, каже, штук для того, щоб закрити всю нашу державу. І якщо в президента вже є діалог з Трампом про 10, і він каже, що є ще такі країни, як Норвегія, Німеччина, які готові закупити для нас ці патріоти в США і боєзапас, то це практично перекриття нашої держави патріотами. І це дуже вагомий результат і дуже вагома інформація, яку надав Зеленський. Зеленський говорив про ці шахедні масовані атаки. Це, ну, шалена проблема для України, що Путін таким чином хоче якби, ну, змусити наше суспільство панікувати і тікати з країни. І що є якби рішення, це перехоплювачі дрони, що вже Україна їх відтестувала, тільки потрібні кошти для того, щоб це масштабувати, і тоді Україна буде збивати все.
Ну і про перемовини. Зеленського запитали про перемовини, чи буде третій раунд перемовин в Стамбулі, тому що два відбулося, і якби ніхто не відмовився. Ні росіяни не відмовились від перемовин, ні Україна не відмовилась. Він каже, ну, він не казав, чи відмовляємося, чи не відмовляємося, він просто каже, що зараз йдуть обміни, про які було домовлено, вони мають завершитись найближчим часом, а тоді далі мають відбуватись перемовини про зустріч лідерів, тобто Зеленського, Путіна, і він каже, найкращий варіант і Трампа, тому що якщо буде Трамп, будуть гарантії для України. Ну, тобто Зеленський не відмовляється від зустрічі з Путіним, і, скоріш за все, наступний раунд перемовин з росіянами відбудеться. Ну, подивимося, яку концепцію передали росіяни, але оці заяви від Бессента про те, що Трамп створив фонд, від Рубіо, що Трамп зробить все для завершення війни, зустріч Рубіо з Лавровим говорять про те, що американці вже з іншої позиції говорять з росіянами, з позиції сили, з позиції введення санкційного закону, а навіть деякі там лідери, от Стармер, Макрон і інші, закликали взагалі зруйнувати російську економіку, щоб Путін приповз і пішов на мир і на справедливий мир для нашої держави. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь в шапці профіля.